Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Неділя. Зараз зачекаємо. тринадцяте липня на пів сьомого вечора. Я вдень був настрій такий, буду з вами відверта, що начебто я як їжачок. Хочеться скрутитись клубочком, щоб тебе ніхто не чіпав. Але якщо хтось чіпає, то одразу починаю колотися. Ну, такий настрій був. Ну, кажу відверто, хіба у кого такого не буває. Потім думаю, ні, поїду я на річку. Зробила собі водичку і додала два кубики льоду, то що я робила м'ята, лимон, е- лайм. Дивлюсь на годинник, дванадцята година. Думаю, всі з пляжу в цей час ідуть. Саме таке активне сонечко. Таня, а ти зібралася на річку? Ні, сіла біля віконечка, почитала книгу. Поставила літачок на самольот. Літачок. Ну, ви, коротше, зрозуміли, мої дорогенькі. Водичку, пляшку пост... Бачите, а вона, до речі, така з лимоном і з м'ятою, така непрозора водичка, але нічого, смачна, якраз добре. До холодильника поставила. І ввечері вже, думаю, поїду. І поїхала, і добре, що зараз поїхала, тому що не так спекотно, відчувається свіжість від річки. Оділа свої резинові капці, щоб гуляти. Бо в босоніжках отак гребсти – <laughs> це не діло. Такі хмари начебто як заходять. Хочу подивитися, чи цвіте річка. Ні. Водичка чиста, ще не зелена. Чи вона ще не цвіте, або вже. Ну, люди купаються там. О, хвилі. Щось там про Маріуполь, Донецьк чоловік розповідає. А, якась фірма, каже, раніше була в нього там.
Ты же знаешь, что Ильичевск сейчас э, Черноморск.
Іллічовськ, зараз Чорноморськ. Отак. Але я дивлюсь, водичка дуже сильно зійшла. Менше води зараз в річці. І квіти такі біля річки. На річку треба приїжджати або коли рано вранці, або от як зараз, на пів сьомої вечора. Елечка, рідненька, я вам хочу подякувати за ваш коментар під минулим відео. Ми раніше з вами ще так в коментарях спілкувалися. Я знаю, що ви з Ірпіня, і я вам розповіла про Анатолія, який загинув, коли віз людей на евакуацію. Я все хотіла побувати на його могилки. І ви вчора мені написали, що ви знайшли і там були, і за мене, і за себе. Дякую вам велике. Я пригадую цю молоду людину, яка загинула в віці тридцять один рік. Я його знаю з дитинства і пам'ятаю, щось я його за щось сварила. І він так дивиться на мене в очі і каже, ви навіть коли намагаєтесь бути серйозною, у вас дуже, дуже добрі очі, тому навіть і не намагайтеся. Я от, ну що ж це таке? Так, він загинув у березні двадцять другого року, і в травні двадцять другого року в нього народилася донька. Дякую вам велике, що ви мені написали, що ви там були. Я коли була в Києві, я все хотіла поїхати, але не наважилась, скажу відверто. Дякую вам велике. Такий чудовий літній вечір біля річки. О, і небо, дай Боже, щоб воно було мирним. Бачите, як виходить, я писала, що сьогодні відео не буде, але не можу як, якось не записати. Знаю, що ви чекаєте, по-перше, по-друге, впродовж дня не було бажання про щось говорити. Бажання знімати було, а от говорити про щось ні. А під вечір вже все нормально. <laughs> А, тому дякую вам велике, що ми є один у одного, і це, я вже казала, дуже велика сила, і це за гроші не купиш. Дякую вам велике. Люди і машинами приїздять, і хто з цього району пішки приходить. А воно біля водички, ще коли вітерець, воно так гарно-гарно, файно-файно. Наша тополя біля річки дає затишок. Люблю жити в Україні. Ого. До речі, дивлюся, спеки наче немає. Але подивилася, скільки градусів, тридцять градусів. І хочу сказати, тридцять градусів, коли сонечко дуже високо, і тридцять градусів, коли сонечко вже сідає спати. Це зовсім різні тридцять градусів. Яка у нас чудова природа. Так ловиш ці миті і насолоджуєшся. Раз хочу піти помити ноги, бо по піску ходила, то вони такі, знаєте, якось не дуже. Тин-тин. І аж свіжіше якось стало, водичка прохолодна, якраз добре. Ой, зараз хочу зайти на мостик, дивлюся, а тут багато людей купається. Кудись і хмари вже подівалися. І дивлюся на наші краєвиди. Чого я тут не бачила, то я не знаю, але мені подобається. Дивлюся, там хтось став на селфі-палки, фоткається. А можливо, то блогери. До речі, я соромлюсь завжди брати селфі-палку, мені так з руки та й все. А люди... Ні, не те, що я не соромлюсь, ну, ця сумка сюди не влізе, а там ще торба, а там ще гаманець, телефон. То просто якось так. Плавають, купаються. О, хтось рибку ловить.
У мене таке враження, що начебто я на морі. <laughs> Навіть повітря таке. Тому, якщо у вас буває, що вам здається, що у вас немає настрою, що я маю вам сказати? Вам здається. Інколи треба лише трішки помовчати, е- зробити якусь паузу, відновитися, взяти себе в лапки, як моя Катюня каже, і все. Все буде добре, обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення, мої дорогенькі.